Які головні події чекають Україну з шостого по дванадцяте травня?
Дивіться, стосовно тижня, котре буде наступний тиждень з шостого числа, я не можу сказати, що він буде насичений якимись позитивними ситуаціями. В нас випадає момент перший, карта повішеного, підвішений стан, стан невизначеності і стан такого, знаєте, можливо, все ж таки стан після Великоднього тижня буде в такому певному святковому настрої, але при цьому в нас випадає десятка кубків перевернута, тобто якісь ситуації, моменти, котрі будуть нас засмучувати, котрі будуть пов'язані з тим, що буде уриватися терпець, і в першу чергу це буде пов'язано з картою вежі. Дуже уважно необхідно бути в перший тиждень в максимальному тонусі, оскільки є ймовірність карта вежі – це прильоти, це моменти, навіть не виключаю масовані обстріли в тиждень, котрий починається з шостого числа. Причому цинічність ворога буде полягати в першу чергу в тому, що воно може бути, ці прильоти, ці негативні ситуації можуть бути пов'язані. В нас випадають хворі люди і випадають люди, знаєте, які, які шукають прихисток, які шукають допомоги. Зазвичай такі комбінації випадають на лікарні або лікувально-профілактичні заклади. І е, я думаю, що в першу чергу наступний тиждень необхідно бути в, стосовно цих закладів, цих місць, бути максимально в тонусі і перестраховуватися, якщо буде інформація стосовно в інформаційному просторі, стосовно ліка-, лікарень е- або лікувально-профілактичних закладів, дослухатися. Другий момент стосовно наступного тижня. У нас повинна бути якась грандіозна зрада. Грандіозна зрада в форматі е, викриття короля мечів. Тобто є людина, котра пов'язана з нашою владою, є людина, котра може впливати на ситуацію, на, е, котра зараз в нашій країні. І е, у нас випадає такі, що будуть якісь звинувачення стосовно імператора, е, зв'язаний по рукам і ногам.
Можливо, можливо, якісь ситуації пов'язані з о, махінаціями, грошовими махінаціями, саме в форматі людини, котра займає певну високу посаду. Я думаю, що не політик, я думаю, що військовий. Тобто людина, котра має о, король мечів. Тобто повинна бути якась дуже не, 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 непересічна посада. А король мечів зазвичай це людина, котра має можливість впливати і має певний статус.
Які головні події чекають Україну з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня?
Е, дивіться, стосовно... Е, у нас цікаво випадає. У нас, і якщо дивитися взагалі на розклад на місяць, тринадцяте-дев'ятнадцяте число випадає як карта перепочинку в форматі військових дій, в форматі того, що можуть бути якісь затища, або не буде така активність, яка спостерігається зараз стосовно там прильотів по е, транспортним вузлам, е, цивільної інфраструктури. Е, і замість того, щоб накопичити якось сил, енергії, замість того, щоб е, впливати позитивним чином на е, військові питання і лінію фронту, в нас повинні бути якісь розбірки, звинувачення і е, складності в комунікації серед представників політичного естеблішменту, серед е, військ, військові будуть намагатися е, розбиратися з цивільними, цивільними, політики будуть намагатися гризти глотки один одному. І е, з тиждень з тринадцятого числа він такий, знаєте, як тиждень свавілля. Тобто максимум звинувачень і е, зазвичай, ну, знов ж таки, за розкладом, якщо дивитися, в нас е, концепція така, що найголосніше буде кричати на е, той, на кому шапка горить. Е, єдиний момент взагалі стосовно комунікації, котрі там не стосується наших, наших політиків, в принципі, ні, ніщо не, не заважає знаходити та звинувачити винних, невинних, е, можуть бути якісь болючі е, ситуації, пов'язані з партнерами. Тобто, е, як Багато дуже питань стосовно допомоги від західних партнерів. І в нас буде зараз така ситуація, що нам її ще не дали, але в, начебто погодили, і вона там десь до нас їде. Але вже при цьому о, будуть моменти, пов'язані з тим, що певні кола осіб будуть намагатися її деребанити, придумувати якісь варіанти схемки та е, за розкладом пошук, пошук отримання зиску, пошук отримання вигоди, що в свою чергу стане певним таким тривожним дзвоником для західних партнерів, і в нас можуть бути ситуації, пов'язані з неприємними умовами від е- імператора в прямому положенні. Я думаю, що від руки даючі, тобто ті, хто дають нам допомогу, можуть поставити певні ультиматуми, котрі будуть для більшості населення визивати такий неприємний, я не скажу, що шок, але неприємний емоційний осад. А стосовно, о, нас цікаво, цей тиждень він насичений саме розбірками всередині, е, свавіллям та звинуваченням. І тут будуть е, багато факторів залежати в першу чергу не від е, пересічних українців, а від тих, хто рулить цим процесом та представниками нашої влади. Я, якщо дивляться наші прогнози, може, зроблять якісь висновки, але я не думаю. Дивіться, я завжди кажу, якщо в нас немає можливості е, або ну так, не випадає якихось в, гарних новин в інформаційному просторі чи ситуацій, пов'язаних е, з Україною, ми можемо подивитися на Росію, на болота і по формат того, що в контексті ситуації з тринадцятого числа щось там повинно піти не за планом. А, в якому сенсі не за планом? В нас випадають моменти продовження е, боротьби з стихіями. У нас випадає стихі, стихія води, стихія е, землі, і зараз додається ще стихія вогню. І у нас, ну що, ми бачили, як е, на Росії бушує е, повінь та тече вода, зносячи землю на своєму шляху. Зараз повинні бути якісь ситуації, моменти в форматі, ну, в, дуже багато стихії вогню в розкладі з пожежами, і при цьому будуть ситуації, котрі будуть як пов'язані з людським фактором, Так і не пов'язані з людським фактором. Питання в тому, що буде продовження, тобто як загострення ситуації. А при цьому, з іншого боку, в нас, виходячи з комбінації, є карта мага, карта впливу на ситуацію. Така карта випадає тоді, коли, ну, Україна трошки причетна може бути, але це не доказово, і ми скажемо в будь-якому випадку, що це не ми. А, це з позитивних моментів. Друга е, цікава ситуація стосовно карти Союзу. Тут, знаєте, як на нас випадали, випадали карти Союзу, що будуть певні ультиматуми, претензії або е, такі колізійні моменти, е, так і на Росію випадають моменти, що ті, е, кого вона підтримує, ті, кого, на кого вона розраховує, не зможуть е, виконати покладені на них завдання. Не зможуть реалізувати ті завдання, котрі вони дали, і в свою чергу можуть бути колосальні наслідки для великої кількості людей, е- і втрата, втрата важелю впливу, втрата впливу над людьми. Втрата впливу над людьми. Даже, навіть не виключаю, що може бути нова якась гаряч, гаряча точка, пов'язана з Росією та ескалацією конфлікту, але не в форматі українського питання, а в форматі інших країн.
Чим закінчаться протести в Грузії?
Знаєте, ми переглядаємо, коли війну, ситуацію в Україні, ти за рахунок того, що досить часто переглядаєш одні й ті самі питання, розклад, розклади виходять досить такі кволі, як кривенька качечка, тобто більш-менш все однаково, однаково стабільно. А, стосовно Грузії, зараз дуже а, багатоваріативне роз, розгортання ситуації, і все залежить від, від, від крові. У нас є величезна ситуація, ймовірність, що буде грандіозний переворот, але за розкладом вона, знаєте, на що схоже? На Небесну Сотню. Тобто ситуація, коли є два варіанти, у нас випадає два варіанти.
Перше, це момент туз пентаклів, грошова карта, тобто підкупити, дати плюшку якусь і пообіцяти те, що ти даси, але потім, згодом. Там, приходьте через місяць. А другий варіант – це формат е, радикального підходу, тобто туз мечів – це, це сила. І зараз вони стоять на, пе, на певній такому, не те що підвішеному стані, а в стані вибору між тим, як будуть розгортатися ситуації. І я не думаю, що, виходячи з розкладу, що в них вийде домовитись. Карта Союзу випадає перевернута, і е, я думаю, що будуть циклічність, циклічність, повторення, трансформаційні процеси, повторення ситуації, е, враховуючи на те, як розгорталася ситуація раніше, я не буду не здивований, якщо буде нова або революція, або переворот е, за рахунок е, не західних партнерів, не західних грошей, не режиму Кремля, а саме е, людського фактору, і буде залежати ситуація від пересічних е, грузин. Дуже близько до того, щоб люди взяли все в свої руки. І е, режим Кремля, він не робить висновки. Українці – це не росіяни, і грузини – це також не росіяни. Вони не дадуть, не, не, не зможуть прийняти е, того рабства, котре зараз намагаються за рахунок е, собачок Кремля зробити, зробити в Грузії. Ну і, і знову ж таки, як трактувати карту? У нас випадає карта з ног на голову. Тобто з ног на, з ног на голову – це як переворот і формат того, що все піде не за планом. Вже, вже все йде не за планом, насправді.
Як ситуація в Грузії вплине на Україну?
В контексті попереднього розкладу це може бути фактором відкриття певного ще одного фронту. Ще одного фронту.
Ми питаємо, як це вплине е- на Україну. В нас випадає карта необмеженого вибору. І в нас випадає карта Союзу. Карта Союзу і карта необмеженого вибору. Тобто якісь нові можливості і, більше того, союз. Вірний союзник з боку грузин. Але в, в контексті загального рокового розкладу, чому я кажу, що ймовірність нових, нової країни, нової жертви е- кремлівського режиму ймовірна, тому що якщо ця влада, котра зараз в Грузії, вона буде е- усунена шляхом перевороту, ви ж розумієте, що вони дуже швиденько скажуть, що це там хунта, терористи чи якісь радикально налаштовані бойовики. Карта циклічності каже про те, що ситуація буде повторена.
Чи дійсно Умєрова хочуть призначити віце-прем'єром, а на місце міністра оборони – військового?
Може бути така ситуація, чому може бути, в нас випадає трансформація і взагалі в, в найближчому, найближчому майбутньому. Е, зараз йдуть карта ультиматуму. Є певні умови, котрі необхідно виконати для того, щоб далі отримувати бажане, для того, щоб отримувати важелі впливу, отримувати допомогу. Е, є певні рекомендації, до котрих необхідно дослухатися. І, е, скажімо так, пере, перезапускати е, ці механізми, котрі там всередині влади, е, начебто для більш раціональної е, роботи, більш позитивної роботи. Але е, в нас все одно випадає така ситуація, що тебе, як скажімо, назначили, ти побув, і воно пройшло як, якось транзитно, тобто пішов далі, а замість тебе призначили когось іншого. І не повернувся в зворотній бік. Взагалі в нас випадає карта уход, тобто може зовсім піти.
Ну, людина сила так може бути. Сам людина сила, людина е, король мечів, це може бути людина військова. Але знову ж таки, там в формат в нас за розкладом випадає так, що за короткий проміжок часу повинна бути така рокіровка. Причому, знаєте, це навіть не рокіровка, це коли ми з шахівниці взяли, скинули всі шахи і знову їх розставляємо. Воно не буде якось глобально, колосально, глоб... з наслідками, але момент перезапуску буде. Я не бачу, що була якась динаміка від цієї, цього перезапуску. Якщо в нас є місце для королеви, там буде стояти королева. Як би ти не хотів, на, на інше місце ти її не поставиш. І другий момент, в нас випадає карта даріння. Карта даріння у нас випадає у всьому. Тобто карта даріння – це не, не, не хватка, не вистачання. У нас не вистачає озброєння, у нас не вистачає військових, у нас не вистачає тих людей, котрі можуть е- керувати цими процесами.